Сіємо ми сьогодні просо поруч. І це наш озимий ячмінь Ізоцель. Вчора був я на нашому полі пшениці. Ну, не хотів навіть нічого знімати, не було настрою. Щось наша пшеничка захляла. Я думав, що переборщили ми з добривом, коли бризкали гербіцидом. Все ми робили, все в нас захист, що іде, що ячмінь, що пшениця, все в нас за одне обробляє. Не було настрою, впав геть настрій. І на це поле я не хотів їхати, бо щоб геть не розстраюватися. Але сьогодні ми сіємо тут просо. І я зайшов на ячмінь, і ячмінь, як ячмінь, ячмінь росте собі і 8 кг карбоміду, геть його не пошкодили, геть його листочок живенький, прапорцевий. Ось прапорцевий листочок. Живий, чистенький, сам прапорцевий. Прапорцевий, підпрапорцевий у нас теж майже чистенький. Ну, то пошкодження десь механічне, скоріше всього. Ну, прапорцевий у нас чистий, обробляли ми фунгіцидами. Але те, що значить, це не добре. А що ж, чого ж наша пшеничка захляла? Це щось не те. Щось там, може, був примор, ми коли проводили оприскування, ну так само ж і ячмінь. Тим паче він тут у нас в балки. Але з ячменем все добре, це радує. Він викидає койде вже ось колосок. Буде вилазити. Ну, хай росте. До речі, по гербіциду, по ячменю Квелекс спрацював дуже добре. Ячмені вон даже, хоча й на берізку, ну, але вона пригнічена. Молочай, чи що, як воно правильно називається, в нас кажуть молочай, хто там теж повпускав листочки, всі листочки опущені. Ось бур'яни покрутилися, лобода, амброзія, все гарно покрутило. Соняшник ось. Дія гербіцида. Поки що не видно соняшника, падає, що не можна знайти. Ага, є соняшник. Ну, поки по ньому не видно нічого.